Сьогодні розкажемо вам п'ять причин придбати круглий стіл від Bonro В дев'ятсот п'ятдесят сім. І перше – це функціональність.
Адже завдяки округлій формі він з легкістю розмістить родину від чотирьох до семи осіб.
Друге – це сучасний дизайн.
Який чудово пасує до різноманітних інтер'єрів від ретро до модерну.
Третє – універсальність.
Він лаконічно розташується на кухні, у вітальні, на літній терасі чи закритому балконі.
Четверте – це стійкість до вологи та механічних пошкоджень.
Поверхня столу виготовлена з лакованої плити М Д Ф, тому ви можете не турбуватись про сліди використання столового приладдя чи інші пошкодження при використанні.
І п'яте – це ніжки із справжнього бука.
Природні матеріали завжди виглядають розкішно. Вони екологічно чисті і дбайливо ставляться до підлоги. Тому тепер ніяких подряпин на паркеті.